Єрусалимська ікона Пресвятої Богородиці є однією із найшанованіших святинь християнського світу. З благословення предстоятеля нашої церкви, блаженнішого митрополита Володимира, було написано точну мірну копію цього святого образу та цьогоріч освячена в передпасхальні дні на гробі Божої Матері в Гефсиманії, де знаходиться сама чудотворна ікона. 3 грудня, напередодні свята введення до храму Пресвятої Богородиці, київський список святині відвідав Спасо-Преображенський храм у столичному мікрорайоні Теремки.
Зустріли святиню перед початком святкового вечірнього богослужіння, яке звершив вікарій Київської митрополії єпископ Переяслав Хмельницький Олександр. Кожен зміг вклонитися образу Пресвятої Богородиці, встановленому посеред храму. Єрусалимська ікона Божої Матері за переданням написана самим апостолом і євангелістом Лукою у 48-му році після Різдва Христового, у рік Успіння Пресвятої Богородиці. Образ був написаний спеціально для Єрусалимської громади. Є свідчення, що саме від цієї ікони почула голос преподобна Марія Єгипетська, коли не змогла увійти в храм гроба Господнього. Список Єрусалимської ікони Божої Матері перебуватиме у Спасо-Преображенському храмі до 12 грудня.